Добрий день, запрошую вас на мій канал. Мене звати Анна і я живу в Італії. І це Джада. <laughs> Це Джада, це дівчинка з автизмом, яка, з якою я гуляю після обіда. У мене зараз єдина ось ця тільки робота є. Я не про це хотіла говорити, я хотіла сказати, що роботи в мене немає, я шукаю роботу, бо грошей, та якби гроші, грошей нема, гроші кінчаються. А роботи мені треба мою хату довести до, до, довести його до гарного вигляду. Вчора до мене мав прийти фалінями. Фалінями це називається, як звати фалінями, той, що меблі робить. Фалінями столяр, столяр мав прийти. Дав мені цей столяр один мій знайомий італієць, мені дав номер молодого столяра. Албанези, ви можете собі представити, албанези, який живе в Італію, який має троє дітей. Ну, я бачила на, на, на цьому фотографію на WhatsApp. Я його ще не знаю, і він не прийшов. Він вчора до мене, ми домовилися, бо він зайнятий багато. І він мені, я завжди за містом, не маю часу, і ми так якби домовилися, що він мені завтра має прийти, і він мені так якби не прийшов. Не прийшов, я трошки розстроїлася. Зараз в мене багато роботи є на терасі, бо я хочу свою терасу довести до, до, до ладу. Мені треба там квіти посадити, деякі квіти мені треба викинути, дорогесенькі мої, багато квітів, багато квіти, вони так якби роблять вам і красу, і роблять вам е, бардак. Бардак – це по-львівськи ось так. Ви розумієте, в Італії, хто живе в Італії багато, багато, хто живе в Італії, бачив, скільки всяких італійців тут тримають всяких тих горшків, я їх не переношу. Для чого такий бардак тримати біля хати, на балконі, всякі квіти тримати мертві, напівмертві, квіти, які спасають, вазонки, які ви хочете спасати ще, вони вже, вони вже майже мертві, ви їх ще хочете спасати. Оцей хочете спасати, цей хочете спасати, цей вже вмирає, цей ще красивий живий. Повикидайте ті всі квіти і поставте собі три вазонки гарні, красиві, щоб вам давали красу і вам не пейзаж не портили. І от так я хочу робити. Так я хочу робити. І свою терасу я хочу довести до ідеального стану, щоб там було гарно. І мені треба шафу зробити. Таку шафу високу-високу, на всю висоту. Там в мене така нікія є, така майже двадцять сантиметрів, така вм'ятина є в стіні. А ще мені треба двадцять плюс, ну, ще двадцять натягну, щоб мені ось так сорок сантиметрів було. І щоб таку шафу таку з поличками там я хочу робити. І я хочу зробити туди двері, алюмінієві двері. Я вже в превентиву я робила. І такі двері з алюмінію коштують такі персіани. Знаєте, персіани такі, як в Гвіда були, як тут ви по Італії бачите, з такими ламеллі називаються такі ламеллі. Можна робити дерев'яні, можна робити з, з пластмаси.
Півучі, а можна з алюмінію. Я хочу з алюмінію, тому що вони назавжди, вони не бояться ні сонця, ні сонця, ні вітру. Хоча моя тераса, скажімо, в такому місці, що там сонце тільки до, до першої години літом б'є, і навіть не страшно, тому що в мене тинда є, оця тинда така, знаєте, нову я зробила, що закривати, щоб сонце мені на квіти не било, бо тинда мусить бути. У мене квіти отакі зелені, вони не хочуть прямого сонця. Вони от зимою гарні, навесні гарні, а літом, як я їх не накрию від такого прямого соняча сонця, то вони починають е, дуже погано себе почувати, і вони міняють колір. Вони навіть не є такі зелені, вони починають такі жовтуваті бути, і вони не хочуть. І оця тинда є така, що мені треба накрити. За таку тинду я заплатила сто десять євро. Все-все, то, що вони прийшли, поміряли, це все входить за Іва, Іва компреза, це той податок такий, там двадцять два, двадцять два євро. Джада, кіче, е? Джада її звати, дівчинку Джада звати. Сьогодні весела. Це що бутилка? Це її, та, що мама їй дала. Вона має і таку, і таку. Вона вже поставила тут мені незакриту бутилку. Деколи вона закриває, але як в неї, як вона не може закрити, то вона ось так мені... Почекайте, зараз я закрию. І той фалінями не прийшов, і мені треба зробити превентиву, це означає до двох е, майстрів піти, і щоб вони мені зробили. Я хочу якісне робити, я привикла якісне. У мене, е, в мене спальня зроблена е, по, по мізурі, як то кажуть, по розміру. І, і я ще хочу в привході робити по розміру. І я не знаю, чи мені, я боюся того майстра брати, бо він так якби на фотографії молодий, ну скільки він може мати? Ну сорок п'ять років він може мати. Він ж все-таки не має такого опиту. Мені ліпше двісті євро заплатити більше, щоб він мені зробив ці меблі на балкон. Але ліпше двісті-триста євро більше заплатити, але щоб воно вигляд мало і щоб воно якісне було. Ви розумієте? Які меблі я хочу робити? Я хочу е, пральну машину ось так повністю закрити, особливо спереду, щоб та пральна машина отак відкривалася, щоб я не бачила того, той, заходиш на балкон, там пральна машина в тебе, там умивальник в тебе стоїть, воно не гарно виглядає. А мені треба е, кварц, е, напевне, куплю кусок кварца, щоб мені той кварц так от вирізали, як той мій умивальник, і зверху накрили, і, і всі бока накрили, щоб мені там ззаду нічого не пало, сміття ніякого. Я там буду варити, дорогесенькі мої, там буде моя кухня. Е, все, що смердить, воно там в мене буде на, на терасі. Всяка риба, всяка капуста. Ви розумієте, бо я хочу, я купляю, і в мене є багато всяких парфумів для хати, для, для, для помешкання, для хати. Але ніякий вам парфум не поможе, якщо буде запах в хаті. Я вікна відкриваються, Італія, в мене вікна постійно відкриті, але як я з вулиці приходжу, все одно якийсь запах якогось вареного є. Хата та якби чиста, вареного якийсь запах є. Я навіть колись отак думала, заходжу, знаєте, ви як заходите в парфумерію. Парфумерія це означає, ну, де, де, де всякі духи продають, одеколони, всякі деодоранти продають. І от ти заходиш, а там такий запах гарний, такий запах, бо там, а чому там такий запах? Бо люди приходять і пробують оті тестер, отак псик-псик, Псик-псик і нюхають. І там постійно псикають, і тому там такий запах хороший. І я собі так подумала, ну як зробити так, щоб такий запах в хаті ти мала, щоб я мала такий запах, і ніколи не будете мати. Чому? Тому що в- іменно в тих магазинах, таких великих, гарних, де багато парфумів продаються, там ніхто не готує їсти. Там ніхто не готує, там цілий день ото пшикають тими парфумами, там лишніх парфумів ніяких нема, там ніхто не живе, там ніяких там м, ні меблів нема, ні стінів нема. Тому що навіть, м, ну, у мене хата нова, нова побілка, все нове, і в мене ще такого, як то кажуть, запаху такого нема. Але якщо людина вже, наприклад, двадцять-тридцять років живе м, в хаті, вже меблі навіть впитують цей запах такий вареного, стіни впитують запах такий вареного, і, і крісла, і коври, і ваш одяг, і все-все-все. І в хаті неможливо такий е, знайти. Неможливо такий е, гарний е, запах, е, щоб він був, ви розумієте? А я е, ci tengo, як в Італії кажуть, я дорожу свою хату, я свою хату дуже-дуже люблю. Це моє таке гніздечко, тепле, таке, м, таке м, зручне, таке. Я не знаю, я би е, в Америці ніколи не жила, тому що, як одна в Америці сказала, в Америці ти ногами нікуди не підеш. Не підеш нікуди, треба брати машину, їхати півгодини, двадцять хвилин, щоб ти щось побачила. А тут всюди ногами, всюди ногами, сонце. Італія – це така країна тепла, ви розумієте, тепла. Навіть прийти в супермеркато, ви прирівняйте Італі... в Італії Коп, любий е, італійський е, супермаркет, так? Чи Коп, чи Конад, чи Каріфур, любий. І прирівняйте ви Lidl. Прирівняйте Lidl або Penny Market. От заходиш в Penny Market, це німецький такий цей супермаркет, він такий холодний. І, здається, все те саме продають. Він такий холодний, м, такий на вигляд холодний, ви розумієте? Фрукти, є фрукти, все-все. Ну, то таке все холодне, та продукція така на вигляд, неуютна, така, така просто там нема навіть на що дивитися. І от Італію я дуже люблю. І от і фалінями мені треба зараз, перше ніж жара прийде, мені треба, мені треба, tieni, Джада, мені треба, щоб він мені докінчив і щоб я гарно собі зробила на тій тераці. Треба було мені зимою робити, а я зимою розслабилася, нічого не робила. А тепер треба мені, бо щоб от на ті меблі мені тепер три, три місяці чекати треба буде. Ну, нічого не вийде, нічого не вийде. Мені вже, вже весна мені пропала, вже там не буду ні їсти, ні пити на тій тераці. Бо та можу, але я хотіла гарно мати. І мені треба, мені треба довести її до порядку. Вже, напевно, на осінь буде це все, бо треба, в нас треба на чергу вставати. Два-три місяці треба чекати, щоб тобі столяр зробив. І, і ось так. Але помаленьку ті квіти мені треба довести до порядку, рози посадити. І У мене, м, скільки там в мене, не знаю, сім, сім метрів квадратних в мене тераса. Вона така, вона не є велика. Вона не є велика. Вона не є велика і вона не є маленька. Називається тераса, тому що з двох сторін, я вже вам пояснила, в мене закрито. У мене тут людина живе і тут живе, в мене живі люди живуть. У мене от в терасі одна стіна бокова, одна і друга, вона є тепла, тому що з одної сторони я живу, я грію, і з другої сторони людина живе. Це тераса називається. А балкон це означає, що м, з трьох сторін е, дує вітер, протяг, сквозняк, вона, вона є вільна. Та якби не, не, не цей. Сьогодні треба буде зробити, або завтра я зроблю цей порядок, я вам покажу свою терасу, хто не бачив ще, мою італійську терасу. Буде називати балкон, щоб поскоріше, бо ви, ви будете мені м, сваритися, вам не подобається, як я тераса говорю, бо тераса це є... У мене не тераса, в мене є терацо. О! Чим відрізняється? В Італії називається тераса, А і терацо О. У мене О, терацо. Тому що в мене маленькі, в мене шість-сім метрів квадратних терасу. Тераса це велика. Вона там на самому остатньому поверсі, і вона там може бути десять, п'ятнадцять і двадцять метрів квадратних. Ви розумієте? Це така різниця. Я вже сама поінтересувалася. Думаю, боже мій, тут в Італії, як мені тут називати? Як мені тут... <laughs> Скільки в мене паперу? Скільки в мене тут паперу на всякий случай в Італії в машині. І е, як мені називати? Тераса, терацо. Терацо, терацо. Якщо маленьке, то терацо. Якщо велике, то балкон. Підемо на балкон, і я вам обов'язково, обов'язково покажу, що в мене є, які в мене квіти є. Які я хочу, квіти, які я люблю. І ось так. Дякую вам, що ви мені пишете, дорогенькі мої. Мій балкон, дивіться.